Всім привіт! Мене звати Оля, це канал COOLBABA Toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. В минулому відео я показувала, що я розпочала в'язати ляльку і не знала, яка буде в неї кофтина. І ось, як бачите, ось така смугаста кофтина виходить. І на даний момент <laughs> ці ноги і руки мені нагадують, знаєте кого? В мультику Посіпаки там була дівчинка така маленька, чорненька, з таким хвостиком, і в неї був такий одяг. Я тільки що подивилася, бо не могла зрозуміти, кого мені це нагадує. І десь, видно, десь на підсвідомості я закарбувала собі цей образ і зараз його почала відтворювати. І, знаєте, спочатку не віддавала собі того, що це ця дівчинка. <laughs> Ну, може бути ця дівчинка, що вона схожа. І ось так роботи, певно, плагіат. Ну, в деяких. Хтось, може, спеціально краде ідеї, а хтось отак вони побачили, запам'ятали, потім забули, що вони це побачили, і відтворюють вже як щось своє. І вважають, що це їх і так далі. Ну, я думаю, що таке теж має місце бути. Не завжди тирять спеціально.
Ладно, я немножко так там.
У нас така гарна погода, небо чисте, гори всі вже жовті. Щось таке.
Смотри,
Скажіть, у вас діти теж шлях, який можна пройти за 15 хвилин, йдуть годину 15. Щось підбирає, десь колупається, кудись лізе. Я нічого не чую. Як завжди, субота, і навіть аптека працювала до 3, все інше взагалі не працювало.
Мы знаем, что мы с ними будем делать.
Картинка сьогодні прям хочеться <laughs> знімати і показувати все. Така гарна тут. Ну, це не церква, це базиліка. Ще одна штука. Дивіться, ось там, позаду, ось попереду, ось десь там йдуть діти в футболках, а ось тут дівчина в угах. Діти в футболках і дівчина в угах. От як тут розуміти погоду? То як вдягається.
Виглядає це страшно. Ну так, якось неприємно. Ми вже практично прийшли додому, і є така дуже дивна річ. Ось ми йдемо звідти. Там все місто, магазини, все діло. Ми йдемо, йдемо, і там наш готель. І як тільки ми переходимо десь цю територію, одразу стає холодно. Я не знаю, <laughs> як це працює, але завжди виходиш з готелю, тобі здається, що холодно, одягаєшся і розумієш, що там, ну, в іншій частині дуже навіть тепло. От завжди так, це прям відчувається по повітрю. Ще ось ці будинки зовсім не мають сонця. Влітку ще воно є, а зараз ні, бо сонце вдень за горою там. Потім, коли сідає, його закриває ця гора. І ось цих людей взагалі нема сонячного світла.
Можешь меня перекинуть?
І, певно, з цим пов'язано те, що сюди заходиш, це така ущелина, і тут одразу холодно.
Давай.
Дуже гарно. Я не знаю, чому я не любила раніше осінь, але взагалі,
25.
ну, певно, школа і інститут не давав мені в повній мірі насолодитися <laughs> цим процесом осіннім.
Хоть beautiful.
Але зараз я як ніколи. А наразі рубрика «Гноми». В мене готово вже 26 гномів. Я не буду їх всі, звісно, показувати, але я тут вже наостанок якось так гралася з цими кольорами, з бородами. Десь така от цікава борода, не з ниток, а з самої шерсті. Ось такий, що нагадую вам. Коротше, я вже написала, скоро за ними приїдуть і нададуть мені нову пряжу. Ой, шерсть. Так, на цьому моменті в мене вже лялька, вона, чесно кажучи, мені набридла дуже. Не знаю чому. Може, тому що вона вже третя подібна лялька. Тому я ось так дов'язала і вирішила розпочати нову іграшку. Ось в мене є дві лапи і одна нижня лапа. Це буде заєць. Ось по цьому майстер-класу Ольги Повзун. Я казала, що планую купити майстер-клас. Я купила, звісно.
І почала в'язати його. А ще, насправді, я думаю про те, щоб зв'язати такого ж зайця ось цієї пряжі YarnArt Happy. Я спробувала в'язати, я взагалі не вмію в'язати ось таку пряжу, я не бачу цих стовпчиків. Але взяла великий гачок, здається, 4 міліметра. Зараз я його не знайду, ну, коротше, 4 міліметра і то норм. Їх все одно не видно, але легше в'язати. І за рахунок того, що воно таке пухнасте, там ніяких дирок нема, не видно, нічого там не вилізе. І ще, я так подумала, що можна із такої пряжі зробити, бо до цього моменту от я її купила і не знала, що з цієї пряжі робити. Я в'язала курку з неї, Грізлі Мама, майстер-клас. Але це занадто, прям курочка ряба якась, це виглядає дуже негарно. І от тут, мені здається, буде гарно, бо на личку, ось личко, бачите, там така оформлена мордашка. Якщо скомбінувати з таким світлим кольором цю морду зробити, то буде гарно. А весь заяць з такою. Ну, я не знаю, плани, як бачите, як завжди, якісь великі, а хто зна, що там буде. Я вже написала ж за цих гномів жінці, і вона пообіцяла привезти ще вовни. Буду продовжувати. Тому, як це буде все проходити, я не знаю, але побачимо далі. Дивіться, що я тільки що відхопила в секонд-хенді. Так, це в нас махер 75, шерсть 25 і нейлон 5. А це дитячий махер, віскоза і, коротше, акрил. Я прям рада, <laughs> щось таке йду. Клас. На що воно мені треба, не знаю, але надо ж. А, і ще коштувало це, знаєте, 2,5 румунських лей. Це, ну, 20 гривень, скажімо так.
Треба яскравий жовтий, але Cotton Gold яскравого немає, є тільки так виглядає центр прийняття біженців в Варшаві. Робота над зайчиком продовжується. Я вже зробила йому, практично зробила одяг. Ось зараз роблю декор, такі кружечки. Чим я роблю? Ось цим жовтим кольором, це Alize Cotton Gold номер. Ой, якби я знала, де ще цей номер дивитися. Ага, 187. Я вже показувала, що я купила такий яскраво жовтий. І це Alize Baby Best. Це, певно, акрил 100%. Зараз знайду. То... Ага, ось тут є. 90 акрил, 100 бамбук. І я його взяла, бо планую в'язати пінгвіна. І в тому магазині немає ярнар джинса і не було ніякого яскравого жовтого Alize Cotton Gold. І я подивилася, що тут така, ну, скрутка нормальна, і наче вона, пряжа, не скрипуча. <laughs> І тому я сподіваюся, що в'язати буде нормально, і, ну, в мене нема вибору. Так що буду в'язати цим. І для зайця я вибрала ось такий не яскравий жовтий, ну, якось сюди краще мені подобається. І на вушка теж потрібно буде жовтенький, ну, певно, я ще подивлюся. Певно, треба буде жовтий, ну, там самі можна вибирати колір. І хочу сказати, що майстер-клас пречудовий. Мені дуже подобається іграшка і, певно, буду в'язати ще. Всім привіт, вже четвер. І ось на такому етапі в мене заєць. В нього готове все тіло. З хвостом, з цими цяточками. І я приступила до голови. Ось голова. І я так відчуваю, <laughs> що вона буде величезна, бо вже ось тут от в ряду 10 плюс прибавка і буде ще збільшуватись. В мене <laughs> залишилося небагато сірого кольору. Не. Я дуже боюся, що мені не вистачить. І
Хочу я.
що ти?
Какой Макс?
Какой Макс?
Я видишь же, чтобы остановить.
Ну що?
Ладно.
Я дуже боюсь, що мені не вистачить. Там ще є така мордочка, так? І я вже планую, що буду в'язати якимось іншим кольором, світлішим. В мене є 0,3, може підійде. Але я сподіваюся, що хватить. Бо ще не скоро, певно, я потраплю в магазин, де продають саме джинси. І ще ось там стоїть пакунок з новою шерстю для валяння. Сьогодні я вже обміняла гномів <laughs> на нову необроблену шерсть. Ну, точніше, коротше, на нову шерсть. І ось буду робити знову гномів. Ну і в'язання трошки буде призупинено. Але ще сьогодні ось зайчик вже темно-темно на вулиці, коли годинник перевели, час перевели на зимній, то в 5-й годині вже темно. Все, ось там ніч. Так, ну і все. Коротше, я працюю, якщо сьогодні ще щось буде цікаве зроблено, я покажу, а як ні, то буду монтувати, бо завтра п'ятниця, треба відео випускати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ще хочу додати про майстер-клас. Він не складний, але багато, так скажемо, деталей, чого коштують тільки оці крапочки, <laughs> які треба зв'язати, і кожен пришити. Потім я вже зараз дивлюся, що заяць буде дуже великий. <laughs> В майстер-класі майстер вказує, що в неї зайчик з головою без вух 21,5 см, а з вухами 27. Вона в'язала із бели. Я в'яжу із ярнар джинсу, ще й гачком, який мені не притаманний, 2,1. Хоча загалом я в'яжу 1,9 чи 1,7. І це ще додає йому зросту. Ось ця штука, ну, тіло, так, воно вже більше, ніж моя рука, більше, ніж 15 сантиметрів. Ще голова ось ця величезна, ще вуха. Мені здається, за 30 сантиметрів воно перевалить. Я не очікувала цього.
Эту кнопку не надо.
Ну що, сталося, як гадалося.
А, мам!
В мене не вистачило. Голова величезна. Просто величезна.
Я не буду тут якісь махінації робити з кольорами, я просто дочекаюсь, коли я поїду і куплю такий сірий колір. А поки я можу зробити ще, що можу зробити? Тільки очі, і на вухах там ще є елементи, які я буду в'язати жовтим. Дивіться, як змінюється колір кадру з наявністю моєї руки. Тут теплий, а тут холодний. Певно, телефон чує, що я люблю холодні тони, і він з моєю присутністю <laughs> змінює. Ну і на цьому я буду завершувати відео. Бажаю вам всім успіху, натхнення, перемоги, скорішої перемоги. Тримаймося. Ця русня нас не виб'є з колії ніяк. В неї це не вийде. Бути українцем – це гордо. Продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати нашим хлопцям. Допомога – це не тільки скидання грошей на якісь волонтерські потреби, це те, що ми інформацію про збори поширюємо, те, що ми тримаємо дух, не розповсюджуємо плітки, те, що ми робимо Україну українською. Це вже перемога. Слава Україні!